Вітаю на каналі.
Тато, розкажи казку.
З радістю, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку «Парасолька, що мріяла літати». На балконі старого будинку серед квіткових горщиків і забутої лійки жила собі парасоля. Вона була дуже гарна, різнокольорова, з червоними, синіми, жовтими і зеленими смужками, що переливалися, коли на них падали сонячні промені. Колись її часто брали на прогулянку. У дощові дні вона розквітала, мов веселка, і радісно шелестіла на вітрі. Але тепер її ніхто не кликав, дощів не було, а коли вони нарешті прийшли, господарі вже мали нові парасольки. Модні, однотонні, одна навіть із прозорого пластику. Про стареньку парасольку усі забули. Вона стояла в кутку балкона, злегка припорошена пилом, і сумувала, спостерігаючи, як листя кружляє за вікном. «От би мені полетіти», – прошепотіла вона тихенько. «Я така легка, я змогла б. Але хто ж розкриє мене?» Осінь розмальовувала дерева золотом і багрянцем, і одного дня піднявся сильний вітер. Він гойдав гілки, крутив листя у повітрі і свистів у щілинах між балконом та стіною. І раптом шурх! Вікно балкону розчинилося, вітер підхопив стареньку парасолю, розкрив її, і вона злетіла. «Ой, я лечу! Я справді лечу!» – радісно вигукувала парасоля, кружляючи високо над дахами. Місто внизу було сіре від дощу. Люди бігли, прикриваючи голову сумками й газетами. І тут парасолька згадала, як це чудово бути потрібною. Вона нахилилася й полетіла до першого, хто її побачив. На зупинці стояла жінка з великими пакетами, а поруч стояла її донечка, дівчинка в рожевому пальтечку. «Мамо, мамо, ми промокнемо!» – казала дівчинка. Саме в ту мить над ними плавно спустилася різнокольорова парасолька. «Ой, а звідки вона?» – здивувалася мама. «Немов з неба впала». Вони сховалися під нею, і парасолька щасливо зашелестіла, почувши знайомий звук крапель. Вона ніжно гойдалася, ніби обіймала своїх нових друзів, а коли вони добігли додому, порив вітру підхопив її знову і поніс далі.
Дякуємо! Крикнула дівчинка, але парасолька вже летіла далі. Того ж вечора вона побачила хлопчика на ім'я Артем, який поспішав із гуртка. На дворі лило, як із відра. «Ой, ну чому я знову забув парасольку?» – бурмотів він. І раптом жу! Яскрава парасолька опустилася прямо йому на плечі. Артем підняв її і розсміявся. «Ха-ха! Дякую, що прилетіла, різнокольорова парасоля», – сказав він. Вони разом дійшли до будинку, а парасолька слухала, як хлопчик розповідав про школу й малювання, і щиро раділа. Коли він переступив поріг, вітер підняв парасолю знову і поніс далі. І полетіла вона допомагати тим, хто цього потребував. Одного разу біля дитячого майданчика вона помітила двох дітей – Софійку і Максима. Вони гралися в пісочниці, а потім раптом пап! І почався дощ. Діти розгубилися, не знаючи, куди бігти. «Швидше, Максимчику, ми промокнемо!» – крикнула Софійка. «Почекай, дивись!» – вигукнув хлопчик. «Щось летить!» І справді, прямо з неба плавно спускалася та сама різнокольорова парасоля. Вона розкрилася перед ними, і дощ раптом став веселим, не холодним і неприємним, а добрим, як осіння пісня. «Вона чарівна!» – прошепотіла Софійка. «Мабуть, так», – усміхнувся Максим. Вони бігли додому, тримаючи за руку парасольку, а вона радісно підспівувала краплям дощу. Коли діти вже зайшли у свій двір, вітер обережно розкрутив її і підняв угору, вище, вище, до самих хмар. Так парасолька літала над містом, допомагаючи всім, хто потрапив під несподіваний дощ. Люди дивувалися, діти махали їй руками, і всі говорили: «Дива трапляються!» А парасолька просто раділа, що знову стала потрібною. Адже коли тебе забули, це не кінець. Завжди знайдеться день, коли хтось згадає, і ти зможеш зробити добру справу. І тепер, коли на вулиці крапає дощик, діти дивляться у вікно і кажуть: «Мамо, треба взяти парасольку, щоб вона не сумувала». А якщо раптом вас застане дощ зненацька, не сумуйте, погляньте в небо, може саме тоді до вас прилетить та сама чарівна різнокольорова парасолька, що мріяла літати і завжди приходити на допомогу. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець! Не забувай поставити лайк та підписуйся на канал, щоб не пропускати нові казки.